На Харківщині окупанти масово здаються у полон. Звільнено Куп'янськ.
Все-таки Куп'янськ Харківської області наш.
Що є приємні новини з Куп'янська.
Наші Збройні сили зайшли в Куп'янськ.
Збройні сили України звільнили від окупантів місто Куп'янськ.
Куп'янськ наш.
10 вересня 2025 року визначна дата для нашого Куп'янська. Третя річниця деокупації, третя річниця визволення від російських терористичних загарбників, які в 22-му році окупували місто, нищили, тероризували, вбивали наших людей. Куп'янськ звільнений. Найголовніша новина, яка прозвучала в цей день. Визволення міста Куп'янськ не було б можливим, якби не було наших славетних підрозділів, нашої славетної 92-ї бригади, в склад якої входить штурмовий батальйон Код 9-2 та батальйон безпілотних систем «Ахіллес», підрозділ «Кракен» ГУРМО України та 14-та окрема механізована бригада, які зайшли в місто і вибили звідти ту нечисть, яка там залишалася.
Мене звати Федоренко Юрій, я командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». В осени 2022 року я очолював на той період часу стрілецьку роту 112-ї бригади 128-го батальйону міста Києва, яка була прикомандирована до 92-ї окремої механізованої бригади. У вересні місяці 2022 року ми дізналися про те, що буде відбуватися харківський контрнаступ. Задача визначалася максимально прорвати бойові порядки противника і зануритись на максимальний оперативний простір до них, деокупуючи нашу землю. Я пам'ятаю день, коли почався харківський контрнаступ. Ми знаходилися в населеному пункті Мостьпанове. Є такий вислів, коли і захрохотали небеса. Я такого в своєму житті більше жодного разу не чув. Така кількість гармат, які працюють водночас з тим запасом боєприпасів, які є, просто гриміли небеса. Ми швидко прорвали передню лінію боєзіткнення і пішла деокупація село за селом, село за селом. Противник тікав, його гнали в тих населених пунктах, де чинив супротив, активно розбивали. І в якийсь момент ми зайшли, де окупували місто Шевченкове. І зрозуміли, що противник просипається далі, тобто ми можемо далі штурмувати. І я пам'ятаю, коли ми зайшли до населеного пункту Грушківка, яке знаходиться в передмісті Куп'янська. І ось оцей от ривок, ми зайшли в саме місто Куп'янськ. Це було складно, Багато крові, багато поту, але місто Куп'янськ зустрічали як справжнє українське нас. Люди щиро плакали сльозами радості. І таких посмішок в своєму житті я більше не бачив. Тільки під час деокупації, коли для людей закінчується темний час, і вони знову отримують промінь світла, тепла, надії, любові, цю посмішку з нічим не можна іншим сплутати. Спочатку була деокупація Куп'янська правобережного, і потім почався новий етап, складний етап – це форсування річки Оскіл.
Слава Україні! 3 роки тому ми, як спецпідрозділ «Кракен», як 92-га бригада, 14-та бригада та багато інших підрозділів приймали участь у звільненні Харківської області, тобто так званий харківський контрнаступ. Ми розпланували операцію і одну з рот перекинули в пішому порядку по зірваному мосту, по зруйнованому мосту. Вони в пішому порядку вночі зайшли в тил і почали так званий контрнаступ по Куп'янському району. І вдало вийшло відштовхнути ворога назад і розгорнути понтони, перекидати техніку і розгорнути дуже великий контрнаступ, який звільнили там понад 12 населених пунктів саме Куп'янського району. Саме перша операція це була рота спецпризначення, де командир роти Чіча. Чіча в нас саме був і є представником Куп'янщини, і тому він на рідній землі повів своїх хлопців вперед, і завдяки ним, завдяки хлопцям, які йшли в бій, які отримували поранення, які, на жаль, віддавали життя, вийшло звільнити Куп'янський район. Окупанти, росіяни вирішили прибрати за собою сміття, і ось буде виглядати жовто-синьою. Все буде Україна.
Вітаю, мене звати Андрій, позивний Дід, підрозділ Код 92. Вересень 22-го року. З чого почати?
Коли нам сказали, що нам треба дійти до Куп'янська за якийсь дуже короткий термін, ми почухали потилиці, бо подивились по карті відстані, такі думаємо, ну ніфіга собі. Ну а так ми починали від Миспанова. Але на світанку 6 вересня 92-га бригада мощним фронтом рушила по трьом напрямкам в сторону Куп'янська. Першу лінію оборони трошки попрацювали, не трошки, нормально попрацювали, довелося проривати. А потім пішло-пішло. Швидко, але складно. Збоку можна було спостерігати, як дуже швидко ми просуваємось, могло здатися, що це дуже легко, прям біжимо, летимо на всіх парах, всі тікають, але супротив противник нормально робив. Саме складний напрямок це якраз був захід з Куп'янську-Узлового. Там були переправи, там були мости, і противник звідти перепригував на цю сторону Оскола, і тут великі групи. Ну, тоді нормально наші хлопці з кулеметів їх накосили прям сильно. Великими групами вони намагались пройти, але зайняли вигідні позиції і вдалося їх відбити там. В процесі ти не зупиняєшся на моментах, ти просто рухаєшся вперед. А коли вже приходить усвідомлення там, наприкінці цього всього, що нічого собі зробили, нічого собі звільнили, нічого собі рідної землі, то і ще й зайшли на територію противника, ну це прям вау.
Я Никоненко Юрій Володимирович, перший батальйон 14-ї бригади імені князя Романа Великого, позивний Нік. В вересні 22-го року ми заходили, освобождали Куп'янськ вместе з 92-ю бригадою. Та перед Куп'янськом нас накрили трохи. Нам сказали спішитися, бехи замаскувати. І вже рано утром ми в'їхали в Куп'янськ. Люди сиділи возле дворов своїх, там, махали нам, виходили, типа, от, встрічали, ну, їдеш, от, були емоції такі, от, що ти для чогось, от, була, ну, радість, емоції, що, от, типу, освободили Куп'янськ, там комусь там, ну таке, от, як сказати, що зовсім емоціонально це все восприймалося, що ти не зря ти вернувся там на війну, що ти воюєш, що ти людям приносиш якусь... Хто плакали, хто там сміялися, махали, ну, веселі були, хто, наоборот, плакав, там, ну, синочки там, синочки там. Ну. Я знав, що десь на Харківщині є такий город, ну, а це було вперше, коли ми зайшли 10 числа, це був перший візит мій в город Куп'янськ. Ну, було як інтересно. Ну, <laughs> Не то, що інтересно. Ну, я знав, що чув зі сторони друга, що це промишлений город, типа, ну, красиво було, бо коли заїжджаєш і от з горбів отак спускаєшся в місто, то місто видно, все, типа, як до Оскола спускаєшся, то місто як на ладоні. Тоді ще воно було практично, ну, там трохи розбите чуть-чуть, тільки ще практично ціле все було, там десь завод там був трохи, там, ну, не таке, як за ці 3 роки, звісно, що з ним зробили росіяни, блін.
Бажаю міцного. Мене звати Ігор, позивний мій Лада. Я з першого штурмового батальйону 92-ї окремої штурмової бригади.
Мене звати Іван, я з першого батальйону, мій позивний Дум. Не вірило, що все так просто і швидко. Тобто ми наступали по 25 кілометрів в день, і це були такі наскоки просто. Ну, тобто ми зранку просипались в 4 ранку, збирались і робили, як сказати, типа рейди такі дуже швидкі, там по 10, по 15 кілометрів ми проїжджали за день.
Коли зайшли в сам Куп'янськ, було таке відчуття, як вам сказати правильно, що я дома. От таке відчуття, що я дома. І мені, в принципі, більше нічого і не треба було. От я за довгий час, де скільки наша бригада на якому б напрямку не стояла, але я не очікував, що я буду, от іменно, що я буду вдома. Був дуже радий. Радий був то, що у нас все вийшло. Радий був то, що ми змогли противника відтіснити на нормальну таку дистанцію.
Мешканцям міста Куп'янська я щиро бажаю повернутися до своїх домівок в мирний, відбудований Куп'янськ.
Триматися і вірити, що наша земля буде Україна. Неважливо, коли це буде, що ми відвоюємо всю нашу землю, це буде роки або це буде десятки років, але наша мета єдина – вільна та незалежна Україна, і ми її досягнемо.
В першу чергу терпіння, пережити це все, і колись це все закінчиться, і буде мирне місто, і воно відбудується. Ну, колись це буде.
Не тільки відбудуватись, а й ще Щоб всі повернулись в свої домівки.
Бажаю терпіння, наснаги, віри, саме головне, все буде Україна. Ми вистоїмо, перемога буде за нами, все буде Україна.
Незалежно від того, яка б не здавалася складна ситуація, незалежно від того, як чорні рти не кричали, що все, Куп'янську хана, не вірте і борітесь до останнього. Тоді все буде окей, все буде Україна. Дякую.
Дякую воїнам, дякую силам оборони України, дякую Збройним силам України, звичайним людям, які пліч-опліч стоять з містом Куп'янськ. Працюємо для людей, працюємо для перемоги. Слава Україні!